Команда американських вчених з медичного факультету Кейс Вестерн у Клівленді, штат Огайо, виявила, що один препарат проти раку швидко відновлює церебральні функції у піддослідних мишей із хворобою Альцгеймера. Це великий прорив у боротьбі з цією страшною хворобою. Збільшуючи кількість білку, медикамент призводить до зникнення серед мишей до 75% бета-амілоїду, речовини, накопичення якої є однією з основних патологічних ознак хвороби Альцгеймера. Бексеротен також ліквідує симптоми цього захворювання, такі як втрата пам'яті. Препарат має ще пройти перевірку в лабораторії. Хвора на Альцгеймера ця мишка не може знайти притулку в цьому затопленому лотку. Їй роблять ін'єкцію цього препарату. І за кілька хвилин пам'ять повертається. Вона прямує чітко до знайомого їй притулку. За 3 доби після початку лікування бексеротеном піддослідні миші генетично модифіковані, щоб бути носієм еквіваленту хвороби Альцгеймера, вже проявляють нормальну поведінку. Проте європейські вчені з науково-дослідного центру в Парижі не квапляться гучно святкувати перемогу.
Plusieurs années avant d'imaginer qu'un tel médicament puisse arriver à un essai thérapeutique.
Такий прогрес є проте дуже важливим у боротьбі з захворюванням, на яке страждають 35 мільйонів людей у цілому світі.